Ну, що я можу сказати? У нас зараз є нагальніші проблеми за пошуки вічної молодості.
І це розуміють навіть діти. Знаєш, чим зараз вони займаються в гуртках винахідників?
А, не знаю, але спробую вгадати. Ну, намагаються винайти різноманітні пристрої, що розв'яжуть проблему нестачі електрики, можливо.
Саме так. Чи це вдається юним талантам, дізнаємося далі.
Вода потрапляє в ринву та стікає напряму в трубку. Потім ця вода крутить цей вентилятор та виробляється електроенергія. Вона фіксується.
Цей генератор, що виробляє електроенергію від дощу, створив Артур Печенюк, школяр із Житомира.
Ще раніше я дивився один фільм, там, де мій ровесник, скажімо, підкорив вітер, він отримав електроенергію від вітру. І в цей момент я якраз знаходився в селі і, скажімо, захотілося зробити щось схоже, якого ще взагалі такого немає, і в мене це вдалося.
Більш як два роки чотирнадцятирічний винахідник займається в місцевому гуртку, де вивчає основи науково-дослідницької діяльності.
Учні мають різні проекти. Наприклад, Анастасія виготовила кружку, з допомогою якої можна заряджати мобільний телефон. Ілля зробив пристрій отримання енергії від падаючої води. Є Максим, який зробив установку, яка отримає енергію від відчиняння, закривання дверей.
Керівник гуртка, вчитель фізики та математики Анатолій Шубін уже тринадцять років працює з талановитими дітьми.
Учнів досить легко знаходжу, коли викладаю матеріал, роблю якісь такі нестандартні їм запитання, завдання даю і дивлюся на їхні здібності і потім запрошую на гурток.
Вихованці Анатолія постійно здобувають призові місця на українських і міжнародних конкурсах. двадцять четвертого лютого, першого дня повномасштабної війни, юні винахідники були в Києві, мали презентувати свої роботи.
Потрібно було з учнями виходити з Києва, тому що добратися до Житомира було складно. Я за цих дітей відповідав. Ну і так трапилося, що ми пішки зайшли до Мрії. Ось по даній трасі далі нас забрав один батько однієї учениці.
Через вторгнення Росії діти покинули місто, але не припинили занять. Анатолій продовжував навчати онлайн. Ховаючись від ракетних обстрілів у селі, під керівництвом наставника Артуру все ж таки вдалося розробити свій пристрій із підручних матеріалів.
Найшвидше я знайшов фанеру, потім стяжки, цвяхи і так далі. Це, звісно, я знайшов, але найскладніше було це знайти цей синхронний двигун, особливо, коли в селі немає, скажімо, таких як великих магазинів. Дідусь знайшов у себе. В старій поломаній машині, яка вже майже розібрана, витягнув цей двигун із електропечі з Волги, ну і подарував мені.
Два місяці кропіткої роботи, і генератор готовий. За допомогою цієї установки можна заряджати мобільний телефон та навіть планшет. Артур розповів, що це перший його винахід. До того хлопець займався дослідженнями.
Найперше моє дослідження це було дослідження ефекту Мпемби, яке полягає в тому, що якщо підкинути кип'яток у повітря на великому морозі, то вийде, скажімо, феєрверк. Потім було двигун Стерлінга, я також його робив з підручних матеріалів. Потім це була катушка Тесла, якщо точніше, то це був вплив електромагнітного поля на ріст та розвиток рослин.
Свій генератор хлопець планує ще удосконалити, аби презентувати його на конкурсі науково-дослідницьких робіт від Малої академії наук.